Ну все, далі пішли якісь такі аромати, які я не знаю. Ходімо в чоловічий відділ. Ми з вами перемістилися в чоловічий відділ, і тут у мене просто розбіглись очі, тому що зараз прошу мого оператора показати цей об'єм ароматів. Так, я прямо з цього куточка вам почну показувати. Дивіться, тут є Bvlgari, і ось я побачила цей камінчик. Це фланкер до класичного аромату Bvlgari Aqua Marine. Цей аромат має бути з нотою морських водоростей, з розмарином, такий акватичний, свіжий, дуже красивий, чистий. Ну от прям в спорті, знаєте, як чоловік з реклами в таких блакитних, хотіла сказати, плавках для купання, виходить з води. Дуже красивий, мені подобається. 2400 гривень коштує об'єм 50 мл. Потім у нас тут є вічна, кажуть, бюджетна, але я не знаю, наскільки сьогодні бюджетна класика від Lalique. Lalique White. Величезний флакон, величезний об'єм, 1800 гривень. Lalique White пахне чорним перцем і фіалкою, ну і лимонами трішки. Класний. I like it. Так, ну і тут у нас справді той конкурент шанелівського сикомора Encre Noire. Є різні, є спорт, є, що це у нас таке, L'Extrême, а є класичний. Значить, класичний аромат. Класичний аромат у нас про що? Нагадайте мені, чи я вам нагадаю. Про кипарис, ветивер і кашемірове дерево з мускусом. Ану, правильно назвала піраміду чи ні? Перевірте на фрагрантику, <laughs> сходіть, подивіться. Ну, це красиво. Це гіркий, густий ветивер. Скільки коштує сьогодні Encre Noire? 1800 гривень за 100 мл. Нормальна ціна. Вважаю, треба брати. Давайте йти далі. І тут у нас що? Тут у нас є Versace. Versace. Ну, з ароматами Versace не знаю. Ви їх всі добре знаєте. Ось дивіться, тут є, до речі, Karl Lagerfeld, про який я розповідала в бюджетній добірці. І тут у нас, який я не розповідала, це Bois de Yuzu. 1440 гривень коштує 100 мл. Мабуть, свіжий і також цитрусово-зелений. Він прозорий, але вони всі дуже приємні. Ось є та солодкий амбровий аромат, і також є ветивер, Bois de Vétiver. Дуже красивий. Ветивер без ветиверу, пам'ятаєте? Схожий мені на ветивер d'Hiver від Джорджо Армані з колекції Пріве був. Так, що у нас тут є? Dolce Gabbana. Dolce Gabbana, тут у нас є Burberry, а у Dolce Gabbana, от я вам казала вже неодноразово, що чомусь мені і досі подобається класичний аромат The One. Класичний аромат The One сьогодні коштує 3840 гривень.
За 100 мл. Але тут є і менші об'єми. Дивіться, тридцятка коштує 1480, а 50 коштує 2000 гривень. Ну, мабуть, я б, мабуть, би 30. Я завжди хочу брати тільки тридцятки. Мені він якийсь такий округлий, амбровий. Все, я вже тут всі блотери собі <laughs> з усіх сторін наароматила. Ну, він, правда, він такий трішки деревний, якийсь інтер'єрний аромат для мене. В ньому є стиль. Мені подобається. Далі дивіться. Знову у нас я бачу, що Bottega Veneta Illusione, але це вже чоловічий. Ну що, давайте вже хоч цей протестуємо, хоч пару слів я ж маю сказати, щоб не дискваліфікувати себе. Чим же пахнуть ці аромати від Bottega Veneta? Цитруси і хвойність, красива хвойність, до речі. Щось є таке кедрове, ялинкове. Симпатичний. Цитруси і хвоя. Я чую цитруси і хвоя. Якщо жіночі були теж такі гарні. Красивий дуже аромат. Коштує Bottega Veneta Illusione в об'ємі 90 мл 3180 гривень. А тут поруч одразу, давайте, давайте, оп, бачите? Ну тут те, що він пустий, це вже якби факт, але ось ціна Авентуса 100 мл, чи це 125, що це у нас там таке зараз? 100 мл 12 750. Ну, терру вже просто соромно, та, обговорювати. Давайте Gucci подивимося. Тут є знятий з виробництва, ну кажуть, знятий вже з виробництва Gucci Guilty Absolute. Аромат, який зробив хто? Альберто Моріас. І цей аромат, який дуже схожий на Kilian Dark Lord, тому що парфумер один і той же, і це аромат, який йому вдався на всі 100%, суперова шкіра з деревом, з ветивером. Такий, знаєте, страшний і могучий. Трішки в ньому стіла є, але дуже красивий аромат. Аромат якихось шкіряних виробів, можливо, сідла. Дуже тепла і в той же час злегка брутальна шкіра. Красивий. І дивіться, значить, у нас Gucci Guilty Absolute коштує 3300 гривень за 90 мл. І їх там ще багато, можна встигнути купити. Так, а ще я хотіла вам показати, що тут є дуже популярний аромат від бренду Azzaro. Azzaro Chrome. Ось вони тут всі стоять, і тут є різні, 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 різні варіації. Але знаєте, який в мене був випадок одного разу на роботі? Зайшов мій колега на кухню, ну, водички там чи кави набрати собі. А я чую, в нього такий шлейф класний. І запитую, думаю, ну дай похвалю та запитаю в хлопця. Кажу, що в тебе за аромат такий красивий, шлейфовий? Він мені каже, Azzaro Chrome. Я думаю, от тобі і на, блогерка, йди додому. <laughs> Але справді, ну це дуже приємний аромат, він дуже шлейфовий.
Чистий, такий прямо. До речі, чимось мені нагадує Love in White від Creed. <laughs> Значить, коштує об'єм 100 мл 1500 гривень. Бери не хочу. Шлейф, бачите, навіть блогери звертають увагу. І тут ще є. А, до речі, класичного не бачу, але є аромати від Lanvin, чоловічі. Вони завжди бюджетні. Тут є L'Homme Sport. І вони всі свіжі. А, до речі, оцей Oxygen я не пам'ятаю, чим він, ну, всі вони свіжі, але ціни прошу показати. Я тут побачила аромати від Alfred Dunhill. Вони просто називаються Dunhill бренд, називається без слова Альфред. Колись були Альфред ще. І це я пам'ятаю цей бренд чому? Тому що колись на сліпі затести мені Юра, Ukrainian Fragrance Community, Юра, тобі привіт, завжди тебе люблю, показав аромат в сірому флаконі. Бачите, тут є золотий, а він мені прислав в сірому Icon. І там була така крута шкіра фужерна, просто до втрати свідомості гарно. І я зараз хочу спробувати, чим пахне Icon Absolute. Знімаємо кришку, беремо це дорого-багато, дуже важкий, до речі, об'єм який 100 мл. Дуже важкий, добротний. Давайте наношу. Це Icon Absolute. А чого він пахне удом? Він пахне удом, шкірою. Знаєте, от як ніби така густа-густа версія Oud Wood. Чи не Oud Wood? Ні, ну це таке от щось з того напрямку. Таке багато дерева і уд такий. Ну, Icon в сірому мені подобався значно більше, але це, можливо, як альтернатива, от хто любить Oud Wood і шукає різні варіації, і набагато бюджетніше, то, мабуть, це воно. Коштує Icon Absolute 2100 гривень за 100 мл. Ну, це бери не хочу називається. Так, що тут у нас ще? Ой, вибачте. Jimmy Choo, Hugo Boss, класика. Все, що не Hugo Boss, то бабське. Колись так мені хтось сказав. Я вже не можу їх тестувати, але ціни швиденько вам покажемо. До речі, ні, я вам ще зараз покажу. Obsession. Я його ніде не бачила. Взагалі ніде не бачила. Obsession Calvin Klein. Там ще є якийсь Obsession Night. Я дуже люблю жіночу версію Obsession, взагалі вважаю, що то шедевр. Це, я б сказала, на сьогоднішній день шедевральний аромат. Не знаю, яким він був в перші роки свого випуску, коли він вийшов, але зараз це ваніль, спеції, амбра. Він солодкий і в той же час в ньому є така камфорність, спецій багато, якийсь коріандр. Тут дуже багато-багато тягучої амбри. Дуже красива робота. От нею ми сьогодні і завершимо цей прекрасний випуск.
Calvin Klein Obsession, ти зробив цей день. Скільки ти коштуєш? 1560 гривень за 125 мл. 125 мл. Люди добрі. 1600 – це шедевр за такі гроші. І 1270 коштує у нас, скільки це? 75 мл. А зараз у нас несподіваний бонус. Поруч зі мною прекрасний продавець-консультант Данило. І я його попросила, вирвала просто з робочого місця. І спеціально для вас зараз буде топ-3 чоловічих ароматів за версією Данила.
Всім привіт, мене звати Данило, я консультант EVA Beauty. Це мої топ-3 аромата на любу пору, напевне. Перше — це Versace Pour Homme. Це аромат про акватику, про цитруси. Дуже приємний, подобається багатьом людям. Це прям як бестселер чоловічий, насправді. Другий парфум — це Gucci Guilty Pour Homme Eau de Parfum. Це такий більш насичений парфум з такими цікавими нотами. От, не знаю, я б цим парфумом користувався саме на кожен день, бо він, в принципі, достатньо і не складний одночасно. Тут відчувається лаванда, такі нотки в ньому є. Третій парфум — це Mancera Cedrat Boisé. Це аромат, як кажуть, часто дуже схожий на Creed Aventus, але, на мою думку, він чуть, ну, звичайно, інший. Але це дуже стійка парфумерія, дуже якісна. Мансери використовується велика концентрація парфумованих масел відносно спирту. За цього він якраз іде дуже стійкий.